Друзья, всім привіт! Канал Виноград Нова Одеса. Уже вечірок. Сьогодні тридцяте вже число, другий місяць, считай, закончився літо. І починає надуватися, наливатися наш виноград. Некоторі вже розмягшаються. Пройшли дуже сильні дощі. Е, В людей на Западної порвало там виноград. Е, Именно градом побило, листя валяється, урожай побитий геть дуже сильно. Ну, хотів показати декілька форм, які вже окрашуються. І підемо глянемо. І так, це мускат улюблений. Наливається ягода, ну ще йому трошечки треба. Там далі йде кишмиш Віліс, вже починає брати розовинку. Такі гарні нарядні гронки маємо ми. Така красота. Візьме кольор, тільки щоб не було дождя, бо порвем все і не буде. Така красота, це взагалі дуже велика грона така, ну, у мене, для мене. Така красуня. Це у нас молоді кусти пам'яті вчителя трошки підгорошили. Трошки. А ті, що постарше, там є вже такі більш окрашені. Зараз покажу це Преображення. Тоже, ну, де як містами. В одному місці там вище Преображення дуже гарно оцвіло. Без гороху, а тут трішечки з горохом. Це у нас теж пам'яті вчителя йде. Ага. Далі йдемо. Це у нас починається. Я вже вчора встиг сітки надіти. Це одягнути сітки, це у нас. А, як же ж відкрить. Це у нас подарок на свята. Сітки дуже допомагають, так як бачите, оси. Подивіться, яка краса. Що заважає, вибачаюся. Подивіться, подарок на свята, яка ягода шикарна. Вона вже, ну, отаку отдельну ягодку можна брати.
Вона вже солодка. В принципі, її вже можна і куштувати. Так повдягав гронки такі. Маємо красу таку. Так, ідемо далі. Це у нас то теж подарок на свята. Трошки маємо. Ну, в сітках воно не так, звісно, не такий вид. Ну, виноград мені дуже подобається. Ось гронка така крилата трохи. Дуже гарні грона. Це у нас там е, росфорчик. Теж такий в цьому році трохи підгорошив. Рошфорчик. Ну, але він ранній, дуже гарний. А це у нас це що, Аркадія Атос. Теж підгорошив трохи. Такий більший, менший, такий він мені трохи з кодрянкою схожий. Але трохи раніше він дозріває і хрустить. І вже солодкий, прямо солодкий. Такі красиві грона. Гарні такі. Атосик. Це ось мимо йшов. Бачите, як затирає по лозі, псується механічним шляхом ягода. Ну, преображення, краса вже таки розмикшається, розовинку де-не-де набирає такі гронка. Теж гарні. Це у нас, друзі, кадряночка, теж в цьому році вона підгорошила. Ну, але за те, що вона рання, одна із перших, то я вважаю, що це і нагрузка в неї теж добра. Ось вона вся ця кадрянка. Це вже щось друге, ось дивіться, русланчик окрашується, наливається ягодка. Отакий ось русланчик. <clears throat> Така витягнута ягодка, а потім робиться геть кругла-кругла, надувається. Теж такі гронки у русланчика невеличкі. А цей виноград ми вже доїдаємо, друзі. Ось він вже заскубаний трохи. Супер ранній Войтовича.
От без всяких на тридцяте число він уже повністю, от яку ягоду не візьму, повністю стиглий. Гронка невелика, тут шикарний мускат, ранній. М. Ви подивіться, що оси вже, як вони його їдять. Подивіться, що вони роблять. Це просто мед, не виноград. Да, він уже повністю, от на винограднику з усіх він уже повністю стиглий. М-м. Який добрий. Я в першому році, коли він дав сигналку, поубирав по дві грони, оставив по одной. Але гронки тут невеличкі, можна оставляти по дві. Ось такі ось гронки. І урожайність у нього дуже-дуже гарна.